І всім привіт, друзі! І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Максим ЮА. Хочу для вас зняти обзор про свій аккаунт номер один. Хочу для вас зняти аккаунт номер один. І, до речі, друзі, всім привіт! Хто з Білорусі, хто з Казахстана і хто з України. <clears throat> Так, а тепер я буду говорити на українському. Е, так, е, е, друзья, буду говорити трішки на русском, трішки на українському, хорошо?
ابعد بقى، ده يومك أسود النهارده.
Так, друзья, у меня тридцать семь тысяч триста два кубка. Зебра ЮА кан- называется. Так, э, у меня клуб. Вот, вот мой клуб. Алес Київ ЮА. Друзі, це мій клуб Алес Київ ЮА. Есть, э, есть вільне чотири места в мой клуб.
يلا يا رجالة.
Є чотири вільні місця, друзі. Хто хоче добавлятися в клуб. У мене тридцять сім тисяч триста два кубка. Ем, так, победа три на три тисяча шістсот вісімдесят сім. Победа одиночної тисяча п'ятсот тринадцять і победа. Ви зрозуміли. Та, друзі, перемога тисяча шістсот тридцять сім, тисяча вісімсот тринадцять і там дві тисячі дев'ятсот вісімдесят.
I am the catalyst of carnage.
Так, у мене вже є вісімдесят один боєць. Друзі, в мене вже є вісімдесят один перс. <clears throat> Шеля, Ніта, Кольт, Бул, Брок, Ель Прима, Барлі, Поко, Роза, Джессі, Діномайк, Тік, Восьмий Біт, Ріко, Дерел, Пенні, Карол, Дже...
Let's go kick some.
А, Диджей Нет, а Джекі, Джекі Чан, Гас, е, Бо, Емс, Сту, Пайпер, Пем, а Френк, Бібі, Біа, Нані, Едгар. Я, а, Ріф, я забив.
Another day, another dollar.
Я забив. Так, у меня есть Гром, Бонни, Гейл, Колет, Беа, Еш. Ця, блін, як її звати?
Say hello to my little friend.
А. А, Лола, Лола, Лола.
Get 'em, Jabbers!
Сем.
Aw, too sour for you?
Менді.
I'm gonna snuff you out.
Мессі. Хенк. Ця пічка, як це її звати?
You got open.
А, Перл.
Obey rules like a boss.
Ларі і Лорі. Анджело.
Unicorn power activate!
Берлі. Шейд.
Cheat mode enabled.
Мил. Морті, Стара, Джин, Макс, Пі,
Flower.
Спраут, Байрон, Сквік,
Pathetic!
Bad to the bone.
Лу, Генерал Гавс, Бас,
No one drowns when I'm around! Wanna fight the Fang?
Фенг, Колюча Єва,
Kids, follow mommy. Up, up and away!
Дженет, Ортіс, Бастер,
Come by my side. No need to hide.
Грей, почти не гей, Вилоу,
Rainbringer!
Just when you thought it was safe, I arrived!
Дах,
Next stop, Creepy Bean!
Чак,
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Міко, Мелонді, Лілі, Олі, Мо, Лумі, Фенікс, Спайк, Леон, Сенді, Вольт, Честер,
Teb. Game on! Let's get it! One, two, one, two, three, four!
Woohoo! Total party kill!
Драко і Кеннеді.
<laughs> Bruna, sashimi style!
Друзья, я вам еще снимлю. А, я вам сейчас скин снимлю. Да, скины. Самые лучшие скины. Так. Це скин на Шелі. Этот скин на, на Ніту.
Watch out, here I come!
Та скини на Кольта.
Brawn and
А, це буде пізніше на, на наступному відео я буду вам показувати скіни і самі мої. Буду вам показувати е, самий любимий мой боєць. Знаєте какой? Е, якщо так брати, то номер один Кольт, номер два Бул, номер три Брок, номер чотири Діномайк, номер п'ять Ріко і восьмий біт, Гавс і цей
May you find peace.
Бо, Сту і Пем, Френк і Бібі, Едгар, Нані, Ріф, Гейлер, Гейл, Еш, Гаррі і Лорі, Шейд Емілі,
I'm feeling lucky. Time to roll.
Тара, Максі, Джин, Во, е, Містер Пі, на цей м, Сквік, Генерал Гаус і Лу.
Keep it frosty.
Ну, це я вам покажу на суп- наступному відео, хорошо? Так, їдемо на другий аккаунт. Поехали, друзья. Поїхали. А, друзья, э, забыв, забыв вас спитать. Всем вам большое спасибо за то, що ви підписались на мой канал. Е, Друзі, всім велика подяка за те, що ви підписались на мій канал. Так, друзі, пож... пожалуйста, друзі, будь ласочка. Лайкосик на каналсик, лайк, підписочка, хорошо? Я вам випустю ще відео про скіни і про саме мої лучші перси. Та, друзі, я вже на другому аккаунті. У мене два- двадцять чотири тисячі триста, ой, вісімсот шістдесят п'ять кубків. Так, у мене тут вже то, є, ну, та сама фішка, ви зрозуміли. Не буду я вже вам казати. Ну, я вам вже щось скажу, що мені випало. О, мені випав, мені випав цей котенок.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Кит, м- мені кит випав, на силу випав, друзі. Я його чекав почти два года. Два роки чекав. Ну, мені ще цей випав.
Come into my fiery heart.
Скинув цей на ворону і драку. І більше нічого. Ну, буду надіятися, що мені випаде. Друзі, я буду збирати ящики, хорошо? Так, ну, я вам, ну, це обзор покажу вам скіни. Хорошо? І покажу, хто самый лучший мой боєць. Добре? Та, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Не забувайте, лайкосик на каналсик, лайк, підписочка. Всім вам большое спасибо. Друзі, всім вам дякую. А на наступному відео е, я поговорю по-русскому. На следующому відео я буду говорити вже на українському. Та, друзі, лайкосик на каналсик, лайк, підписочка і всім па-па-па!